Підсумки під маленьку аптечку. MIL-TEC. Кріплення MOLLE. MOLLE також тут. Сюди можна приліпити шеврон, замок, блискавка. Серединка. Тут навіть є начинка. Ну, звісно, вона простенька. Бінти, лейкопластирі різних розмірів та видів. І є корисна річ. Дуже корисна річ. Ножиці. Медичні ножиці. Також є рукавички в стерильній упаковці. Ось така проста, звичайнісінька, але лишнім зайвим не буде. Головне, тут є підсумок. Якісний, міцний. Всередині додаткова кишенька. Ось так.